Пільги для захисників держави. В Івано-Франківську учасників антитерористичної операції та родини загиблих на Сході хочуть звільнити від квартплати, розрахунків за послуги водо- та теплопостачання і інших комунальних платежів. З відповідною ініціативою до міської ради звернувся народний депутат Руслан Марцінків, щоб бодай в такий спосіб віддячити учасникам бойових дій за вірність Україні.
Я думаю, що це буде добра ініціатива, підтримана Івано-Франківською міською радою, яка покаже, що ми сьогодні дійсно дякуємо цим людям, які воюють в зоні антитерористичної операції. Для того, щоб отримати ці пільги, повинно відповідно мати посвідчення учасника бойових дій або мати посвідчення родини загиблих в антитерористичній операції. Люди, які сьогодні беруть участь в антитерористичній операції, які зрештою оформлять ці документи, їх буде все більше і більше. І тому сьогодні по підрахунках це близько 100 осіб.
Ідею народних обранців охоче підтримують і прості мешканці. Кажуть, про бійців, котрі пройшли воєнне пекло, не можна забувати.
Правильно кладуть хлопці голови наші за що, невідомо, то хоч би ці пільги були. Всім потрібно, не тільки їм, але так як вони на такому положенні зараз, то певно, що треба і сім'ям, і їм якісь пільги треба. А на комунальні то певно, що так, ціни то виросли.
Ті, хто повертаються з АТО, дай Боже, якщо повертаються, вони повертаються людьми, які відвоювали нашу свободу і мають, їхні родини мусять мати якісь побалашки. Тим паче, що зазвичай повертаються люди вже покалічені, як фізично, так і морально, а деякі сім'ї взагалі залишаються без годувальника. Тому це дуже потрібно.
Свободівці сподіваються, їхнє звернення знайде позитивний відгук і поміж місцевих депутатів. Відтак соціальну підтримку та допомогу для івано-франківських бійців Східного фронту затвердять уже цього тижня на сесії міськради.